Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий хоррор-режимчик, який ви радили мені в коментарях під постами в телеграм-каналі, а також в коментарях під моїми відосами. І цей режимчик називається «Зловмисник». <laughs> Англійською The Intruder. Проте, як я зрозумів, цей режимчик перевели повністю на українську мову, що дуже і дуже таки прикольно і просто, ну жесть, насправді, я такого ще не бачив. Якщо прям повністю вся гра переведена, а я вже бачу, що походу так і є, це прям дуже-дуже круто. І дивись, в якому стилі тут просто оформлені лобі. <laughs> Типу, ну це реально жесть, це прям дуже класно, я такого ще не бачив. Тому я потако залетів в кімнату на три чоловічки, бемц і let's go, let's go! Диви, яке тут цікаве завантаження, да? <laughs> Ти бачив це лице? <laughs> Обалдеть. Давай я от спочатку вибрав би складність легко, тому що я взагалі не знайомий з цією грою. Я не знаю, що тут робити, що про що гра. Так, бемц, опа. Диви, я зразу бачу, у нас є шкала тривога і шкала шум. Цікаво. А ну, взяти слухавку. Ага, це офіційний звіт відділу поліції. Алло! Ми отримали повідомлення про те, що злочинець перебуває у вашій зоні. На жаль, телефонна служба не працюватиме через ремонтні роботи. Ось кроки для забезпечення вашої безпеки, якщо ви стали жертвою зловмисника. Ховайтеся і не тиняйтеся по дому, залишайтеся в одній кімнаті. Зачекайте, доки зловмисник піде з дому. Якщо зловмисник побачить вас, то редаговано. Я челбо... Щось, коротше, там, типу, перепадиці, поняв, ну, не працює телефон. Сподіваємось, що ви готові до зустрічі зловмиснику. Обалдеть. Ух ти йо. Прочитайте посібник на ліжко, щоб дізнатися, як вижити. А я навіть не знаю, де ліжко. Алло, де? Куда? Тривога 12%. Ух ти йо. Замінити запобіжник. Не поняв. А як? А що? А де? Так, чекай. Взяти запобіжники, бемц. Ой-ой-ой-ой. Алло? Візьміть трубку. Хорошо. Я міняю запобіжник. Бемц. Все, є світло. Але в мене підіймається тривога. Чому? Читати. Телефон та рівень шуму. Тривога. Присутність зловмисника може постійно викликати почуття тривоги. Щоб зменшити тривогу, тримайте світло увімкненим і не спускайте очей з камер. Не дозволяйте тривозі досягти 100%. Ух ти йо. Хто ходить? Де ходить? Камери. Перевірити. Бемц. Ого, а тут прям як у Фредді, да? Коридор. В коридорі нічого такого нема. Ми ось сьо. Камера 6, камера 7. Що таке? Де? Хто? Зловмисник схопив когось? Мене зловили? Зловмисник знайшов вас. Що це таке? <laughs> Що таке? Відродитися. А, 30 робоксів, та пішли в дупу. <laughs> А що я так? А чо? А що? Йо-майо. Ну диви, я принаймні все одно можу дивитися по камерам, проте. Ой-ой. <laughs> Що це таке? Це зловмисник? Прикинь. Так, окей, ми перезапустилися. У нас. А, ні, не вимкнулося світло, хорошо, а то я вже був подумав, що капець. Так, пропустити, хорошо. Мені сказали, можна десь ховатися в шафу. Оце шафа, да? Бем?
А, да, в натурі прикол. Я й не знав. <laughs> Так, посібник із вторгнення. Угу. Якщо рівень шуму досягне 100%, це означатиме, що зловмисник дізнався про ваше місце знаходження і ви програєте. Ага. Ваше завдання вимкнути телефон. Чим довше дзвонитиме, тим більше, понятно. Тривога, це ми прочитали. Зловмисник починає на дворі. Ой-ой-ой. Ну я взяв запобіжники. Так. Хорошо, і ми їх міняємо таким чином. Бемс. Все, тривога повинна понизитись, або треба посидіти на камерах, да? Ой-ой. Шум, капець, телефон телефонує, не телефонуй. <laughs> Де ти? Де цей зловмисник? А ми ж взагалі не понімаємо, де він. Опа. Алло? Обалдеть, і де він тепер? Чорт його знає, да? Якийсь же. Опа, поняв. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Ховатись? Не ховатись? Я не знаю, що робити. Виключи, виключи! <laughs> Жесть! Ой-ой-ой. Ховаємося? <laughs> Ну, ховаємося тоді, да? <laughs> Але в нас тривога 20%, 22. Вона повишається, диви. Нам треба замінити той запобіжник. А як нам знати, тут він, не тут? Чи нам можна виходити, чи не можна? Ой. Ой-ой-ой. Поки що не можна. <laughs> Він десь там ходить. Ой-ой-ой-ой. Я поняв. Це значить він тут, да? <laughs> Жесть! Пішов вон отсюда. Хекаєш прийшов. Ой-ой-ой. Трясе екран, прикинь. Він тут. І що робіть? Провалюю сюди. Пішов геть. Серйозно? <laughs> Ну здорово, і що? А, да? <laughs> А що це? А як це? <laughs> Провалюй, давай, геть. Все, можна йти міняти запобіжники. Халепа. А, все, світло появилось. А де той, як не камери? Бем? Все, і в нас понижається рівень тривоги. Не поняв. Що таке? В чому справа? Замилило екран чомусь? Не знаю. А де він? Де ти? Where are you? Ага, він в четвертій кімнаті, да? На сходах. Чи куди, чи де? Піднімити трубку. Що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я ж то сам уже остався, капець. Я, оказується, сам, прикинь. Оце халепа. Понизився шум, хорошо. Нормально? Нормально. Камери? Де той гнидник смердячий? Хватить мені телефонувати! Ну не спілкуюсь я. Тихо, тихо, тихо. Камери? Ой. А де це я дивився? Це я прямо перед входом дивився, да? Ага. Ага, ось він, третя кімната. Ку-ку. <laughs> Диви. Ах ти жук. Опа. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Все, тихо. Він тут. Ой-ой-ой. Щось хекає, прикинь. Може він мені щось каже, а я не понімаю. Стукає. Чуєш?
А, бо ти зайшов, того й стукаєш. <laughs> А нам треба було світло виключити, щоб мене не вбили, да? Ой, походу, халепа. Що там? Відкриває. А. Це ж я. Я помер. Зловмисник зайшов вас! Та як? А ну, перевірити камери. А хто його знає? <laughs> Я опять мене з'їли. Так, окей, спроба номер 3. Я все-таки хочу, ну якось пройти то, ну розумієш? Це ж не діло, я вже помер два рази, але, ну, що толку? <laughs> Я взагалі не поняв. Ось він, диви. Він починає з вулиці, там так було написано в посібнику, принаймні. І потім він сюди заходить, потім отако він продвигається, да? І щоб пройти до нас, йому треба через третю кімнату. Ага, ось воно як. Поняв, окей. Що ще в посібнику пишуть такого цікавого? Схованка в шафі. Зловмисник може увійти до вашої кімнати в будь-який момент. Тому, якщо він це зробить, виконайте наступні дії. Перше, вимкніть світло, зайдіть у шафу та зачиніть дверцята. Не рухайтесь, адже зловмисник може виявити рух. Зачекайте, поки зловмисник вийде з кімнати. Ага. Атака з вентиляції. Вентиляція — це один зі способів зловмисника застати жертву зненацька. Ось що потрібно робити, якщо ви почули, що хтось повзе. Якнайшвидше вимкніть світло, не рухайтесь, оскільки зловмисник може виявити рух. Зачекайте, поки зловмисник зачинить вентиляцію. Ага. Ой-ой-ой. Виключай світло, виключай. Давай, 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 давай. Ти сюди бігом. Бенц, закриваємося. Все. Але в нас тривога 40%. Ю! Халепа. Я зараз просто від стресу відкинусь, да? Жесть, він зайшов в кімнату, він зайшов в кімнату. Жук, провалюй, провалюй! Обалдеть, 60% тої тривоги. Халепа, халепа. Опа. Це ж я. <laughs> Я ще й без голови, що це за діла? Все, пішов вон. Все, да? Да. Let's go. Капець, 80%. Йой, мені так погано. Стреси. Де він? Знову тут. В чому справа? Все нормально? Начебто да. Де ти, жук? Де ти? Признавайся. Гуляє десь, да? А чорт його знає. Де ти? На вулиці. Ага, окей. Так, опа. Кудись перемістився. Парадний вхід. А, ну тут його нема. Де ти можеш бути? Ця камера не працює, жесть. А не тут? Де ти можеш бути? Ох йо, все нормально? Наче да. Поки що, наче да. Так, кімната 3. Начебто нема, да? Ні, нема. А, ось він. <laughs> Так, кудись утік. Признавайся, де ти? Ага, ось він. В коридорі. Жучок. На сходах. Виключай той телефон. Хто там дзвонить постійно? <laughs> Нема нікого дома. Опа. О, він уже в оцій кімнаті. Він прямує до нас. Ах ти ж гнидник. Оця камера сьома, це, я так розумію, якась вентиляція, да? Ух ти. Поняв, поняв, поняв. Вимикай світло. Вимикай. Бемц. Все, в шафу. Швидко. Хорошо, бемц.
Ну я вже починаю правильно грати, да, я так розумію? Все, в принципі, окей. Я роблю правильні дії. Опа. Почалося. Да? Да, стукає. <laughs> Стукає. Нема нікого. Пішов вон, пішов вон, сказав. Ой-ой-ой. А вибач, вибач, все, все, все. Можеш там погуляти, тільки не трогай мене, будь ласка. Він якісь там ще собі заклинання під нос буркоче, ти чуєш? Жесть, прикинь. Опа. О, Фредбер! <laughs> Здоров! Який це жесть! А чому вони приходять зі скіном гравця? Або такий чорний він В чому прикол? Так, все, він утік, хорошо, да-да-да. Включай то світло, а я отако за компудахтер. Де ти? Опять хтось телефонує. Та скільки можна, диви? Де? Признавайся. А чорт його знає. А де ж цей жук? А, на вулиці. Поняв? Опа, уже не на вулиці. Ага, зайшов в хату. Ех ти ж. <laughs> Обалдеть, а яка. Диви, яка в нього дивна форма тіла, да? Якось те там, це тут. Що це таке вообще? <laughs> Опа, куди пішов? А це він, да? Це він світить? Ні, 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 ні. Воно не так повинно світитися. А диви, а ніде нема. Ні на вулиці, ні там, ні тут. Ти де, жук? Ти де сховався? Ой-ой-ой. Так, тут немає. Тут також. На сходах також немає. Тут немає, ніде немає. Не прикольно. А, тихо. Ні, нормально все. Він в оцій кімнаті перед нашою. Значить, він ось прям чуть-чуть, чуть-чуть і може підійти до нас, да? Да. Вимикай світло, вимикай. Що таке? Щось і стало? Все, let's go. Давай, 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 давай. Заходь, ти де? Обалдеть, ти прям вчасно, я тобі скажу. <laughs> О, що ти опять приплентався, да? Жук. А ну показуйся. Тільки нас не трогай, ладно? <laughs> Домовились? <laughs> Ой-ой-ой. Здоров! Ну це типу я поняв. Ага. Все, киш. Правильно. І пішов собі по своїм справам, да? Все. Можна виходити. Так, бемц. Ага. Не дзвоніть сюди. А я що, знову сам чи що? Не поняв. А в чому справа? А що таке? Що, з'їли Фредбера чи що, не поняв? Я знов сам! Опа, power out. А оце кепсько, це прям кепсько, це прям кепсько. Запобіжнички. Ой, халепа. Ой-ой-ой. А що, мені халепа чи що? Я не можу поняти нічого. А, я виграв? Вас врятовано, дай! Все, я прийшов! Вас супроводжує поліція, але зловмисник залишається на волі. Ух ти йо. Ага, це ми просто перший рівень пройшли, правильно? Да, я просто пройшов перший рівень. <laughs> Супер! Ну і в цілому, друзі, на такому чудесному моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, ти знаєш, що робити обов'язково. Підписочка на канал, а також пиши щось в коментарі, наприклад, в який наступний режимчик мені б зіграти. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою. І всім па-па.